Маю до вас питання. У вас немає відповіді на питання, чому наші чиновники, які є заброньованими, називають громадян України ухилянтами? Ну от чому так? Коли ти заброньований, коли ти знаєш, що в тебе буде все гаразд, а часто діти твої, дорослі особливо, вивезені або прилаштовані на певних посадах, а інших громадян ти чомусь гордо називаєш ухилянтами і а, робиш вигляд, що ти граєш в ось цю боротьбу, боротьбу з ухилянством. Ви знаєте, я думаю, що багато чиновників отримують нагороди, нагороди, ордена, там різні медалі, відзнаки почесні, подяки від органів влади, їх нагородять, нагородять за те, що вони боролись, боролись за те, щоб громадяни України не ухилялись. І коли я дивлюсь на це все, мені стає трішечки моторошно, адже чиновники повинні пам'ятати, що їхня основна, їхня основна місія – це в першу чергу зберігати життя, спокій громадян. І якщо ми згадаємо вже давні віки, а колись один із чиновників розповідав, що ось там колись в Англії, там в тисяча сто якомусь році, ну і далі там розповідали страшні історії, що робили з людьми, які там якимось чином від чогось намагались ухилитись. Так я хочу сказати цим чиновникам, що в ті часи, коли йшла війна, то попереду, попереду всіх вели якраз королі, знать, ну і так далі, лицарі, тобто ті люди, які в звичайному житті, в мирному житті, вони відігравали таку роль еліти, еліти, політичної, як би ми сказали сьогодні. І ось ця еліта, вона несла пряму відповідальність за те, буде війна чи не буде. Бо еліта чітко знала, що якщо вона доведе до війни, якщо війна буде, то вони будуть в перших рядах. Вони не могли інакше, вони були воєнною елітою. І ось ця відповідальність, вона часто стримувала, стримувала від дуже різких рухів. А ось коли еліта заброньована і еліта сама ніяк не воює, і дітей своїх дорослих і недорослих давно вже повивозили куди тільки можна, капітали повивозили, і тут е, більшість із них сидить під Державною службою охорони, то можна, е, можна робити із себе бойових, знаєте, таких е, бойових, ну я навіть не хочу погані слова казати, але це дуже бойові люди. Вони носять зелену форму, ні, це в мене не зелене, це в мене, бачите, тут ось такий граф Дракула, <laughs> що називається, якийсь там замок, це взагалі не, не в Україні куплено, але вони, подивіться, вони носять уніформу, вони носять різну військову форму, хоча не були абсолютно на передовій і не будуть там ніколи. Вони носять берці, вони носять військові е, штани там і так далі. Ну, це насправді дуже дивно виглядає, і коли ти на це все дивишся, ти думаєш, це ряжений якийсь, чи, чи що це все таке? Знаєте, по інтернету ходить, українському інтернету ходить така картиночка, де Сталін зустрічає одного з там російських генералів, ось цього, що проти нас там починав війну, зараз його відставили, Шойгу, а в нього вся, весь тут ордена там і так далі. І Сталін у нього питає, каже, це ви з якого цирку, з якого ви театру? І українці над цим сміються, але коли ти дивишся на наших чиновників, ти цілком розумієш, що вони такі сміливі, допоки у них не закінчується бронь, а потім вони десь діваються, вони потім починають верещать, розповідати страшні історії, розказувати, що поверніть мені гроші, мені нема за що жити, що нас бояться там корупціонери там і так далі. І багато чиновників просто за кордон. Ось, наприклад, пан Олексій, у нас є один Арестович, який розповідає, там, будучи за кордоном, що він військовий, там, офіцер, що він як офіцер, там, але при цьому він за кордоном, він не служить українському народові, але розповідає, як потрібно, що потрібно, і що він ось буде в президенти балотуватися. Ну, це дуже добре, це дуже добре, але мені б хотілося, щоб українці розрізняли тих людей, які штовхають їх на те, що може явно не, не добавити ні здоров'я, ні життя. І людей, які дійсно хочуть, щоб Україна повернулася до мирного життя, щоб Україна повернулася до стабільного життя, до системного життя, щоб Україна повернулася до а, такого життя, де громадяни можуть взагалі щось планувати, де громадяни можуть жити, де громадяни можуть не боятися ходити по вулицям, де громадяни можуть не соромитися купувати собі різні речі, де громадяни можуть їздити за кордон, де громадяни взагалі можуть існувати е, спокійно і е, не е, думати про те, що буде завтра, що буде післязавтра, і яку е, чергову халепу принесе е, держава. Адже держава, ще раз повторюю, це люди. Це люди, які заброньовані, які заброньовані і які дуже сміливі в своєму бажанні відправити нас всіх на фронт, хоча вони самі робити це не будуть. Як би не розповідали деякі чиновники, що там воюють і колишні депутати, і деякі нинішні депутати, але в масі своїй, в масі своїй чиновники роблять все для того, щоб туди не потрапити, і роблять все можливе, щоб у них якраз була бронь. Ось нещодавно вийшов якраз закон, наказ, вибачаюсь, про е, там деякі моменти, пов'язані з аспірантурою, і мене дуже здивувало, коли я побачив, що всі ці зміни щодо призупинення набору на контрактну форму навчання, на денну форму, там, де є бронь від мобілізації, виявляється, що це не буде стосуватись чомусь чиновників заброньованих. В статті двадцять третій закону про мобілізацію там є е, ті люди, які мають бронь, ті посади, які мають бронь. І от стаття номер один – це чиновники. Так ось чомусь на них це не розповсюджується. Тобто вони можуть вступати на контракт, на е, денну форму і мати при цьому і навчання, і бронь, і, і нагороди від держави. І такі люди дійсно будуть називати вас ухилянтами, тому що в них все чудово, вони можуть собі це дозволити. Більше того, я впевнений, що чим більше разів вони нас називають ухилянтами, людей, громадян, тим більше нагород їм прилітає, відзнак почесних там княгинь, Ольги, там іще кого-небудь. Ну, е, при цьому вони не розуміють, скільки своїми діями і часто недолугими вони призводять до якої кількості втрат серед громадян і чим це може обернутися завтра. І ось коли сьогодні я подивився на те, що говорять, і те, як говорять, то я був насправді досить здивованим. Ну, по-перше, чомусь з'явилась гра, яка називається Тиса. Тиса, спробуй переплисти через Тису. І це гра, яка імітує нібито, знову-таки, як ухилянт долає Тису. Знаєте, мені здавалося, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже людям всім не по приколу, їм не ржачно. Але все одно є люди, яким, яким справді смішно. Я, до речі, в Телеграмі залишив фото, ну, скрін цієї гри. Я не знаю, які громадяни будуть встановлювати цю гру і як вони будуть грати в цю гру, але я нічого в цьому, в цьому прикольного насправді не бачу. Далі, наступне, що я сьогодні побачив, прочитав, знаєте, першу тезу прочитав і, да, і далі все, мені стало дуже смішно. Ну, ось я вам зараз зачитаю. Ви просили, ми зробили. Актуальний статус бронювання тепер відображається у триста сорока тисячах громадян в резерві плюс. Ну, це дуже добре насправді. Я не знаю, хто просив, кого просили. Щось, щось я не пам'ятаю, щоб ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році просили резерв плюс, бронювання про резерв плюс, накази про мобілізацію, порядки мобілізації, порядки підготовки, загальновійськової підготовки, введення це в університети, в школи, закриті кордони. Щось не дуже пам'ятаю, щоб ми це просили. Нам обіцяли зовсім інше, нам обіцяли, що знають, як, як зробити так, щоб оцього всього кошмара не було. Ну, ладно, це ще не саме страшне. Насправді, саме страшне те, що чиновники не зупиняються в своєму устремлінні і в своєму бажанні відправити якомога більше людей ну, до армії і якомога більше людей мобілізувати. Ось, будь ласка, заступниця міністра оборони Калмикова. Кожен громадянин повинен розуміти, що незалежно від фаху в мирному житті він має прийти на заміну своїм колегам, які зараз на фронті. От мені цікаво, а чиновників, міністрів, депутатів, а, дітей оцих чиновників, дорослих дітей, це також буде стосуватися? Чи вони всі заброньовані? Вони всі заброньовані, да, всіма можливими бронями, вони заброньовані, закриті від цього всього жаху. Вони якраз змінювати нікого на фронті не будуть. А вони закликають інших. У них робота така, у них робота закликати інших. Але е, ми ж з вами розуміємо, що на цьому теж не будуть зупинятися. То говорять про зниження планки мобілізаційного віку, то говорять про те, що студентам, можливо, щось там будуть вносити зміни, тому що після внесення змін щодо аспірантів вже ніхто не здивується, якщо завтра міністерство видасть якийсь наказ, де студентам, там, я не знаю, контрактникам знімлять відстрочку від армії, там, ще кому-небудь. Все може бути. Насправді може бути абсолютно все, що завгодно. Вони встановлюють нові завдання для громадян звичайних, причому самі на посади свої попали, розказуючи, як вони замовляли дисертації, щоб попасти на посади, тому що, ну, треба ж на посаді. Ці чиновники призначають ректорів без наукових ступенів вчених звань і так далі. Вони нічого не соромляться. А ми з вами повинні відповідати високим, високим нормам. Це дуже дивно. Це називається цинізм, це називається подвійні стандарти. І ось як вишенка на тортику сьогодні керівниця медичної служби <clears throat> одного з підрозділів батальйону «Вовки да Вінчі» про жіночу мобілізацію. Просто послухаємо, без коментарів.
Буде жіноча мобілізація?
Я думаю, що ні, і це не тому, що в нас немає в цьому потреби, а тому, що це велике політичне рішення, як, власне, політичним рішенням є проголошення всезагальної мобілізації, і ми до цього не приходимо ось так прямо, не говоримо про це в лоб, ми до цього приходимо через якісь там, ну, вже закони.
Так.
Та? А мобілізувати жінок, це в цьому є потреба, проте я ну, майже впевнена, моя думка, що цього не буде, виключно тому, що, знову ж таки, повторюся, це не, воно не дуже гарно лежить в сьогоднішній повістці, політичній, зокрема.
Зрозуміли, да? Ну, жінок треба мобілізувати. А більше нічого не потрібно. Ну, більше нічого не потрібно. Ну, давайте, давайте вже повністю тоді. Мобілізуємо всіх від вісімнадцяти до шістдесяти років. Е, ну, давайте, а потім заселимо колись. Ну, вже не ми, тому що більшість із нас просто не виживе. Заселимо Україну мігрантами, про що говорять е, вже соціологи, прямо говорять, прямим текстом говорять. І все.
І призведемо до того, що Україна переможе, Україна встоє, але в Україні буде дуже мало українців. Я не знаю, що собі думають чиновники, я не знаю, який у них план, і я не хочу відповідати на питання, що я пропоную. Я не хочу розбирати всього того, що дехто з них натворив. От вони планували, вони прийшли до влади, вони мали якийсь план. Як вони його реалізували, ми з вами бачимо. І відповідати за те, як хто що напланував і реалізував, і під впливом чого це все було реалізовано, я відповідати не хочу. Я просто закликаю вас, щоб ви, по-перше, жили в реальному світі, по-друге, не давали, не дозволяли нікому називати вас всякими словами, в тому числі й ухилянтами. Ви не ухилянти, ви громадяни України, які дотримуються Конституції України і закону про національну безпеку і оборону, де прямо чорним по білому написано, що життя є найвищою цінністю в країні. І ось поки це не змінили, я думаю, що ми маємо з вами право на життя. І кожен з вас має розуміти, звісно, в яких умовах ми живемо. Кожен з вас повинен усвідомлювати свою відповідальність, бути соціально активним, приносити суспільству користь. Але чиновники з свого боку не мають права, їм ніхто не дозволяв нагороджувати громадян України якимись ярликами. Особливо, коли ти заброньований, ти абсолютно ніякого морального права не маєш. Бережіть себе і з любов'ю до України, з бажанням всім нам з вами миру і нормального життя, нормалізації життя. А для цього ви повинні розуміти, для чого ми в цій війні і за що, власне, ми воюємо. Що війна – це не самоціль. Війна завжди має якусь кінцеву мету. І чиновники, на мою думку, не зовсім адекватно розуміють цю кінцеву мету. Чекаю ваші коментарі і не забувайте підписуватись на канал.